В Україні планують заборонити використовувати певні класи піротехнічних виробів для того, щоб насамперед вберегти здоров'я людей, а також захистити тварин і природу. Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування затвердив до другого читання текст відповідного законопроекту. Особливо актуальним документ стає напередодні зимових свят, на які феєрверки пропонують накласти мораторій народні обранці, будемо розпитувати у народної депутатки, членкині профільного комітету, кандидатки біологічних наук Юлії Овчиннікової. Вона з нами на скайпі. Пані Юлію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго часу доби, шановні колеги.
Головна причина заборони оцих всіх піротехнічних засобів, про які йдеться в законопроекті, це, звичайно, посттравматичний синдром, на який страждають люди, зумовлений війною. Але хотілося б довідатися і про інші причини заборони деяких із категорій піротехнічних засобів. Що саме, про що саме йдеться?
Дана законодавча ініціатива була розроблена ще до повномасштабного вторгнення між депутатським об'єднанням між «Гуманна країна». Це вперше за тридцять років об'єднались депутати заради популяризації гуманних цінностей та захисту тварин, а також спільно з громадськістю, організацією Animals. І основна мета – це якраз впровадження європейських стандартів гуманного поводження і імплементація європейських директив. Зокрема, цей законопроект направлений не тільки на те, щоб зберігати ментальне здоров'я і захищати наше конституційне право на чисте довкілля, а також зберегти довкілля і захистити братів наших менших тварин. Тому що вплив негативний щодо використання піротехніки йде і на повітря, якраз на те, що це шкодить напряму довкіллю. Тому тут дуже багато таких складових надважливих. І дана перша реєстрація була ще двадцять третього лютого, але ми не встигли закрити цей законопроєкт через повномасштабне вторгнення. І далі не, не менш актуальним, навіть більш актуальним є впровадження якраз і затвердження даної законодавчої ініціативи, тому що за даними Міністерства охорони здоров'я кількість людей, які хворіють на посттравматичний синдром, збільшується просто щодня. І дана законодавча ініціатива дійсно, ми щиро сподіваємося, що, що допоможе.
Правильно ми розуміємо, що не усіх класів феєрверків стосується заборона. Можна більше довідатися, про які феєрверки у цьому законопроекті йдеться?
Відповідно до технічного регламенту піротехнічних виробів Кабінету міністрів, ми говоримо про заборону феєрверків категорій класів еф два, еф три та еф чотири. еф один дозволяється, і ми говоримо про те, що дозволяються використати ті, які не несуть цих впливу шумових, тобто всі найбільш гучні феєрверки, які дійсно можуть напряму впливати на нервову систему, на психічний стан людини, вони забороняються. Це якраз клас еф два, еф три і еф чотири.
Власне, з феєрверками пов'язано дуже багато скандальних історій. Так, ми пам'ятаємо, це не лише тоді, коли проходило АТО ООС і багато хлопців поверталося з фронту і людей просто просили їх не використовувати. Ми бачили використання цих феєрверків прямо зараз, під час повномасштабного вторгнення, під час обстрілу наших міст ракетами, хтось дозволяє собі запускати феєрверки. Як зараз з цим обходиться Національна поліція? Тобто, як ці ситуації вирішуються?
Зрозуміло, що Національна поліція фіксує всі порушення відповідно до чинного законодавства. Наскільки ми знаємо, ці ситуації, які відбувались в окремих містах, були відкриті відповідні впровадження, і ми щиро сподіваємося і бачимо, що наша Національна поліція реагує на подібні випадки.
Законопроект, який уже підготовлений до другого читання, які покарання передбачаються для тих, хто не буде дотримуватися цього документу?
Ну, по-перше, ми паралельно з цим законопроектом, який вже до другого читання впроваджений, ми щиро сподіваємося, найближчим часом на пленарному засіданні буде розглянутий, був зареєстрований законопроєкт, який окремо подається до правоохоронного комітету, тому що будь-які зміни в кодекси про адміністративне правопорушення, кримінальне – це рішення окремого комітету. Тому був зареєстрований паралельно цей законопроєкт сорок шість шістдесят один, де дроб один, де відповідно є адміністративна відповідальність. Там абсолютно різні, змінюється і рівень штрафів, але в середньому це від тисячі до сімнадцяти тисяч за порушення норм законопроєкту, який ми прийняли в першому читанні і розглянули до другого читання, який, сподіваємось, стане найближчим часом законом.
Ну, коли прийметься цей законопроект, він вже стане законом, що робити з надлишками або з залишками е, цих піротехнічних засобів у продавців? Їм потрібно буде їх повернути, знешкодити, чи можна буде продати до кінця запасів? Як це виглядатиме?
В тексті законопроєкту ми зазначили, що відповідно, коли даний законопроєкт стане законом і буде чинним, то дається три місяці на те, щоб бізнес безпосередньо мав можливість, тобто буде вступати заборона через три місяці на продаж, а на експорт дається один рік, щоб всі надлишки, які є у бізнесу, щоб за один рік вони мали можливість експортувати. Тобто, щоб не були такі прямі і дуже відчутні якраз збитки для бізнесу. Тобто це, ці норми ми також намагалися врахувати інтереси всіх верств населення.
Пані Юлія, щодо інтересів організаторів різних дійств, у нас є і культурні, і мистецькі заходи, які, в принципі, передбачають використання піротехнічних засобів у тому чи іншому дійстві. Чи їм буде також заборонено, чи це вже ті феєрверки, які не відносяться до того класу, який прописаний у законопроекті?
Знову буду посилатися на технічний регламент піротехнічних виробів Кабінету міністрів. Ми говоримо про клас F, та, тобто F два, F три, F чотири, про заборону F один не забороняється. Сценічні піротехнічні вироби – це категорія Т один, Т два, вони не забороняються цим законопроєктом, тому сценічні а, піротехнічні вироби мають можливість використовуватися. Також інші піротехнічні вироби, які використовуються, зокрема ракетомодельним а, спортом, а, різними тренінговими по підготовці спеціалістів, експертів Д С Н С. Тобто всі ці вони дозволяються.
Угу. Ну і якщо вже зовсім детально розбирати, то так розуміємо, що заборона на використання піротехнічних засобів у Збройних силах України цей законопроект не стосується.
Абсолютно не стосуються Збройних сил, Національної поліції, Д С Н С.
Ви також є головою міжфракційного об'єднання «Гуманна країна», яке було створено за ініціативи організації U Animals або U A Animals. Ми бачимо зараз під час повномасштабного вторгнення дуже багато речей щодо тварин оголилися, так, і подекуди наші громадяни до тварин, ну не подекуди, мені здається, українці зараз до тварин ставляться на порядок краще, ніж до росіян навіть ставилися до вторгнення. І як зараз з цим? Ми бачимо, коли багато людей покидало територію України, це було добре помітно на Львівському вокзалі. Через неможливість взяти з собою вони просто залишали тварин на перонах і біля вокзалу. Зараз ними опікуються волонтери. Багато тварин, щоб не були бездомними, забирають по домівкам. Як цю ситуацію врегулювати можна, можливо, чи на законодавчому рівні, чи є якесь об'єднання волонтерів, і щоб їм була допомога у цьому? Тому що утримувати тварин – це не є просто і дешево. Це ж тваринка, її треба годувати, треба за нею дивитися.
Абсолютно вірно. Ви знаєте, спілкуючись на різних, особливо дипломатичних фронтах з колегами, інформаційний простір світовий говорить про позиціонування українців. Да? І, от, зокрема, один з таких пунктів – це Україна – це країна дружня до тварин. І саме під час повномасштабного вторгнення в інформаційному світовому просторі так також сприймають нашу країну. І я вважаю, це ступень розвитку нашого суспільства. І дійсно зараз зоозахисний фронт тримають воїни світла і дуже багато волонтерів, які мають надважливу підтримку від різних фондів для того, щоб створювати окремі притулки. Наше завдання максимально врегулювати питання і діяльності, і створення таких притулків, знайти можливість виділяти кошти на місцевому рівні для діяльності, для програм стерилізації тварин, для того, щоб була можливість дійсно створити і зробити всі умови. Ми маємо вже В дві тисячі двадцять першому році ми прийняли законопроєкт, який став законом про те, що ми заборонили і евтаназію безпритульних тварин, і фотографування з дикими тваринами. Багато дуже важливих норм внесли, які зараз, за приклад, ставлять, наприклад, в Великій Британії. Тому, як наступний крок, нам дуже важливо врегулювати питання якраз поводження, гуманного поводження і популяризації програм гуманного регуляції чисельності. Це питання стерилізації саме і створення притулків для тварин. А зараз громадськість тримає цей фронт, але на державному рівні важливо створити такі програми і врегулювати законодавчі питання діяльності таких якраз притулків.
Ну і повертаючись до, до питань піротехнічних засобів, сподіваємося, що Верховна Рада України швидко цей законопроект ухвалить і він стане законом. Е, і усі ці піротехнічні засоби, які не будуть ліквідовані, прибережемо, прибережемо їх до Дня перемоги. Сподіваємося, що на цей день усі заборони е, будуть відкладені і за використання феєрверків ніхто не штрафуватиме. Юлія Овчинникова, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування.
Щиро дякую.
Дякуємо вам за те, що вийшли на зв'язок і розповіли усі деталі.